Зараз ми знаходимося в Запорізькому напрямку, спілкуємося з бійцем 65-ї бригади і передаємо FPV-дрони різного гатунку. Хочу подякувати колективу Шклівської школи Новояворівської освіти, педагогічному колективу, які скинулися одноденним заробітком, і ми придбали за ті кошти тих два FPV-10, 104 діатони, один з нічною камерою, другий з звичайною. Також чотири людини гарні, з великим серцем, бо дуже багато завжди допомагають. Це є Гаврилюк Тетяна передала, це Сидор Галина, це Лаба Ірина і Мирослава Дейнега. Всі разом ми величезна сила. Як каже Микола,
Разом до перемоги!
і долетять вони.
Всі попадуть по призначенню, будьте в тому впевнені.
Дякую, ви чули?
Командування ремонтно-відновлювального батальйону 65-ї окремої механізованої бригади передало сувенір нашим волонтерам за допомогу в придбанні FPV-дронів. Ми дякуємо вам.
Дякую. Дякую. Якщо дозволите, я передам це керівнику Новояворівської освіти Михайлу Дорошу, як подяку за те, що долучає всіх вчителів, директорів і до доброї справи. А вони, в свою чергу, гарно працюють на волонтерській ниві. Слава Україні!
Героям слава!